Вітаю, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми з вами переживаємо досить непрості часи. З одної сторони, хтось скаже, що це випробування, з іншої сторони, хтось скаже, що це страждання. Але ці речі дуже близькі і дуже суміжні. І нараз ми задаємося питанням, як же нам долати всі ті перешкоди, і як же нам цей важкий час не втрачати себе, віру в Бога, не жити в страсі, а навпаки, своє серце підбадьорювати, і не тільки себе підбадьорювати, але підбадьорювати людей, які поруч з нами. Я думаю, що кожна людина, яка хоч трошки знає Слово Боже, вона розуміє, що в Євангелії є багато відповідей на подібні та й інші запитання. Все наше практичне життя, по суті, є в Біблії. Тому я хочу зачитати один текст про одного мужа Божого, який мав величезні переживання і труднощі, і пораду, яку дав йому Ісус Христос. І на основі цієї поради ми з вами подивимося декілька тез, а як же нам краще себе вести. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 32 вірш каже, це слова Ісуса Христа до Симона або до Петра: «Я ж молився за тебе, щоби не зменшилась віра твоя. Ти, коли навернешся, зміцни браттю свою». Напевно, ви здогадуєтеся, про яку ситуацію, власне кажучи, тут іде мова. Петро пережив в своєму житті немало труднощів, але те, як Бог його відновлює саме після важких його часів, заслуговує на увагу. Зверніть увагу, що тут, в цьому тексті Слова Божого, Ісус говорить про віру. Коли ми говоримо з вами про віру, паралельно ми говоримо про надію, паралельно ми говоримо про взаємини з Богом, про нашу впевненість і багато інших речей, які допомагають нам долати труднощі. З однієї сторони, коли ми говоримо про які-то випробування, ми прекрасно розуміємо, що випробування вивертають нас із середини, ми самі себе починаємо бачити, ми розуміємо, що є в нас всередині, ми розуміємо, як нам працювати над собою. В іншому тексті той самий апостол Петро вже говорить про те, що випробування – це та річ, яка очищає нас, іншими словами, вона, як те золото, переплавляє нас випробування, так золото переплавляється. І коли золото переплавляється, воно стає чистішим, чистішим і чистішим.
Але є випробування, які приходять до нас із середини, є випробування, які приходять до нас іззовні. І на кожну з цих речей може бути різна реакція, але одне точно однакове – це наша з вами віра. Згадайте, як Господь виводив ізраїльський народ, і вони потрапляли в різні труднощі. Причина була по тій проблемі, або проблема була така, що у них не було достатньо віри, або вони зовсім не довіряли Богові. Брати і сестри, я хочу вас підбадьорити. Коли ми із вами, живучи в цей останній час, про який описував апостол Павло, розповідаючи, які будуть люди, що буде творитися на землі, і він згадував там і про землетруси, і він згадував про війну. По суті, ми сьогодні переживаємо війну, проти нас розв'язана агресія. І він про багато речей згадував, і це говориться, що це є ознаки останнього часу. І ось тут нам треба зауважити, а на кого я покладаю свою надію? Чи я покладаю свою надію на Господа, чи все ж таки на людину? Подивіться, як багато людей в цій війні привели нас до розчарування. На кого ми десь надіялися, в комусь були впевнені, про когось думали, ну вони такого ніколи не зроблять. Але прийшло розчарування. Чому воно прийшло? Бо людина залишається людиною. Наша віра не має походити від якоїсь інформації. Наша віра має походити від Слова Божого. Говорячи про віру, ми насамперед говоримо про взаємини з Богом або, іншими словами, про нашу з вами співпрацю. Одного разу Бог промовив до Ноя, щоб той будував ковчег. Не було жодних ознак потопу, але Ной будував ковчег. І виникає запитання, чому Ной повірив? Бо в нього були оці взаємини з Богом. Він знав цей голос Божий. У нас сьогодні є багато можливостей приходити до Бога. У нас з вами є Слово Боже, яке читаючи, вивчаючи, ми можемо розпізнавати останній час і можемо наближатися до Бога все більше і більше, бо через Його Слово, через Слово Боже, Він до нас промовляє. І тому я й кажу, нам потрібно навчитися співпрацювати з Богом. Тільки навчитися співпрацювати з Богом ми ніколи не зможемо на якихось своїх цінностях, на якихось своїх ствердженнях. Ми маємо зрозуміти Бога як Творця, який створив цей всесвіт і який сказав, ось такі мають бути цінності. І коли ми ці цінності беремо в своє життя, ось тоді ми, власне кажучи, вчимося працювати з Богом. Під фразою «ми вчимося працювати з Богом» якраз я і маю на увазі віру. Чи готовий я довіритися Богові аж настільки, щоб бути впевненим, що Він мене проведе в ці важкі часи?
Аж настільки, щоб бути впевненим, що все, що тут написано, то є істина. І коли він говорить «не переживай», я знаходжу мир в цих словах. Коли він говорить «надійся на мене», я знаходжу надію в цих словах. Чи в мене є ось такі взаємини? Ось така співпраця з Богом. Коли Ной будував ковчег, це виглядало як мінімум нерозумно. Це було дуже затратно, але Ной не зважав ні направо, ні наліво, бо цінність взаємин з Богом у нього була набагато вища, ніж просто думка посторонньої людини. З другої сторони, брати і сестри, коли ми говоримо про віру, нам не треба чекати, що Бог буде робити за нас роботу. Абсолютно ні. Ми маємо робити свою роботу. Іншими словами, коли я починаю щось робити, Бог починає благословляти мою працю. Ви знаєте, ми зараз дуже потужно включилися в захист нашої країни. Ми потужно включилися в соціальну роботу, допомагаючи людям, які змушені були переселятися, допомагаючи і молячись за наших воїнів і багато інших речей, які ми, можливо, раніше ніколи не думали, що будемо робити, але ми включилися. Чого? Бо в нас є віра. З одної сторони, в нас є віра, що Господь благословить і наша країна буде вільною, але з іншої сторони, в нас є віра в Бога живого, і ми робимо те, що я можу, а Бог починає благословляти. Знаєте, що відбувається? В цій праці ми знаходимо мир і спокій. Не так давно я бачив одну жінку, яка переживала депресію. Їй було дуже важко, дуже складно. Але коли вона включилася в працю, вона відчула, що вона потрібна. І, включившись в працю, через якийсь час вона сказала: знаєте що? До мене прийшов спокій і мир. В моєму серці зовсім інше. Я побачила перспективу. Так працює віра. Бог робить своє, а ми робимо своє. І остання моя теза, коли ми говоримо про віру, давайте побудуємо наше життя так, щоби Бог міг його благословити. Якщо я буду жити в зовсім неправильних цінностях, не треба говорити про віру. Це щось таке, на зразок віри, але справжня віра цінує взаєминами з Богом. І коли я маю цю справжню віру, моє життя Бог буде благословляти. Підбадьормося, шукаймо віру через Слово Боже, взаємини через молитву, і мир Божий, який вище всякого розуму, буде наповнювати наші серця.